Любі вінничани, минув рік, який був для нас справжнім випробуванням. Всі ми разом з вами переживали події Майдану, переживали події антитерористичної операції. Хочу взяти наступний рік вашу щирість, вашу повагу одне до одного, вашу небайдужість, ту, що ви продемонстрували безпосередньо для наших поранених та хворих, які лікувалися в військово-медичному клінічному центрі Центрального регіону. Ми бачили, наскільки ви потужні, наскільки ви сміливі, відповідальні і небайдужі люди. Я хочу, щоб в новому році все, що ви зробили доброго одне до одного, все, що зробили доброго для своєї держави, для своєї Вінниці, повернулося вам сторицею. Щоб в ваших домах був добробут, затишок, тепло, щире щастя новорічне. З Новим роком!
Дорогие винничане и земляки, поздравляю вас с Новым годом! Пусть то тепло, которое нам подарил декабрь, вернется сторицей в ваши семьи, родным, близким, друзьям, любимым людям. И давайте жить дружно. Пусть ничто не омрачает нашего праздника. С Новым годом!
Новий рік – свято рубіж, коли ми всі мимоволі підводимо підсумки зробленого та прожитого. Рік, що минає, був непростим для нас усіх, як для країни, так і для спортивної галузі. Саме тому для нас, вінничан, є особливо цінними всі наші досягнення та перемоги. Дякую багаточисельній спортивній родині за успіхи, які вони принесли в нашу державу в 2014 році. Рік минулий об'єднав нас поняттям слова «щастя». Раніше вважалося, що воно для кожного різне, для кожного своє. Зараз ми розуміємо, що воно, щастя, для всіх одне. Щастя – це мир. Миру дому вашому. З вірою в майбутнє, з повагою до вас, з Україною в серці. З Новим роком!